Чи замислювалися ви над тим, що найбільше впливає на наше життя, на наші рішення? Подумайте, що саме впливає? Від чого ми залежні повністю? Що контролює те, що ми зробимо, те, що ми вирішимо, яким буде майбутнє наше життя, що впливає на нас так сильно? Хтось, можливо, здогадався, хтось знав. Це наші власні думки. Подумайте про це. Наші власні думки. Все те, що ви робите, взагалі, абсолютно все, це аналіз і рішення наших думок, тільки наших думок. Якщо ви хочете, наприклад, піти в магазин щось купити, це наші думки. Я люблю більше той магазин, тому я піду ту, туди. Ви вирішили